Так, добрий день. Реставрація шківа інерційного INA. Видавлюємо з лицевої частини назад кубишку разом з підшипником інерційним. А тепер іззаду наперед видавлюємо саму кубишку з підшипника. Робимо це без спецобладнання, якогось прес і наставки підбирали. І ось так розбираємо цей підшипник. Проблема цих підшипників, що вони туди попадає вода постійно і вони клинять, і ці шківи постійно клинять. В даному випадку іще й, е, зараз покажу, е, розірвало сам сепаратор. Ось бачите. Відновити неможливо, треба ставити новий підшипник. Збираємо все в обратному порядку. Проблема в тому, що немає де знайти такого підшипника INA. Саме INA потрібна. Може, хто підскаже, де їх можна знайти. Ось так збирається, він все назад пресується. Пробували ставити аналоги, але аналоги підшипники не ходять. Вони дуже шумлять. Ось так все зобрано. Дякую.